Якщо у вас є склянка молока, то обов'язково потіште свою родину надзвичайно ароматними, пухкими, як хмарка, булочками з маком. Прохолодного осіннього вечора така випічка з липовим чаєм зробить ваш вечір затишним та теплим. Нам знадобиться мінімальний набір продуктів, що знайдете в своєму холодильнику. Беремо цукор, додаємо дріжджі та розтираємо. Вливаємо тепленьке молочко, додаю декілька ложок борошна та перемішую, аби наші дріжджі активувались. Якщо ви впевнені в якості ваших дріжджів, ви можете оминути цей крок і замісити відразу все тісто разом. Суміш з дріжджами та молоком у мене простояла 10 хвилин. І ось на поверхні з'явилася така шапочка. А це означає, що дріжджі гарно спрацюють у тісті. Від двох яєць відбираю один жовток, який згодом використаю для колеровки тіста. Всипаю трішки солі, додаю ванільний цукор. В декілька етапів вводю борошно, адже борошно може мати різну вологість і його може піти більше або менше. Зважайте на цей момент. Тепер вимішую руками. Тісто м'якеньке, його вимішувати досить зручно, але можна це робити і навіть на столі. Через хвилин 5 додаю вершкове масло, яке простояло при кімнатній температурі і стало досить м'якесеньким і гарно розподіляється по тісті. На цьому етапі я вимішую ще хвилинок 10, аби тісто стало гарненьке, все об'єдналося і воно було досить еластичним.
Тісто може злегка липнути, але не додавайте борошно, не забивайте тісто борошном, аби воно було при випічці згодом м'якеньким і пухким.
Якщо у вас є кухонні помічники, дуже зручно вимішувати тісто із вершковим маслом в хлібопічці, в кухонному комбайні або навіть за допомогою міксера з насадками для тіста.
Ось таке гладеньке тістечко стало в мене після 15 хвилин вимішування. Додаю у форму, де буде підходити тістечко, трішки олії і перекладаю туди своє тісто. Тісто обов'язково прикривайте харчовою плівкою чи покришкою, аби воно не завітрилося і не присохло.
Залишаю при кімнатній температурі на 1 годинку. Поки тісто підходить, приготую макову начинку. Звісно, можна купити вже готову, але я покажу, як нескладно приготувати її вдома. Заливаю мак холодною водою та доводю до кипіння, періодично помішую. Від закипання тримаю на вогні 10 хвилин. Не забуваю помішувати. Підкидаю готовий мак на сито, аби злити воду. Пробиваю мак блендером, але тільки половину, щоб в готовій начинці були і цілі зернятка. Аби цукор не розтав і не зробив начинку надто вологою, додаю його вже при формуванні булочок. Минула одна година, тісто збільшилося і гарно підійшло. Тісто злегка обминаю, перекладу його на стіл та складу декілька разів, аби великі пухирці вийшли, щоб булочки були з дрібними порами.
Після обминання накриваю мискою та залишаю ще на 10 хвилин, аби тістечко відпочило, щоб гарно потім розкачувало. Борошно в процесі розкачування я не додаю. Розкачую прямокутник. Тісто гладеньке, нічого не пристає і гарно розкачується. І ось саме зараз я додаю цукор до маку і перемішую. Ось все, макова начинка готова. Розподіляю макову начинку по всьому коржику. Візуально ділю на три частинки та складаю коржик утроє. Можна скористатися допомогою силіконового килимка. Гарненько защіпую всі краєчки, щоб не було видно нашої начинки. Злегка пройдуся качалкою, аби макова начинка гарненько пристала до тістечка. Нарізаю наш рулет на невеличкі смужки. Не зазнимкувала сам момент формування булочок, але в цьому немає нічого складного. Беремо один шматочок тістечка, злегка розтягуємо, робимо жгутик, перекручуємо декілька разів і формуємо такий маковий віночок. Можна випікати такий виріб у вигляді рулету, можна залишити такими нарізаними шматочками, теж буде гарно виглядати. Після формування залишаю тісто на 15-20 хвилин, аби воно гарненько зійшло. І потім змащую одним яйцем, в яке додала 1 столову ложку води. Залишаю ще на 5 хвилин, вмикаю духовку і готово. Обов'язково спробуйте приготувати ці булочки, і ваші домашні будуть у захваті. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та будемо разом мандрувати і готувати. Підтримуйте українське, готуйте українські страви.
Шануйте традиції, адже це сьогодні надзвичайно важливо. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях, добра і всього найкращого.